Et là voilà encore bonjour mes chers amis, rebonjour. Можу сказати навіть так, тому що префікс re, якщо ви ще не знали, нам дає повторення у французькій мові. Тобто, якщо щось знову повторюється. І це зараз от приклад в слові bonjour, rebonjour, bonsoir, rebonsoir. Раптом ви когось побачили знову, вже бачили і знову побачили. Кажете rebonsoir, madame, rebonjour, monsieur. Але це не тема сьогодення, бо ви ж знаєте, що я е, така, знаєте, мадам дуже широких поглядів, і навіть в одному тематичному відео я хочу дати вам якомога більше, красивіше і ем, автентичніше цієї французької. On y va, тема сьогоднішнього дня «Bonjour à tous». Чи читаємо ми S à la fin, в кінці слова? Записуємо цю тему собі гарнесенько в зошитках. Якщо ви зараз без зошитків, то тоді я вам рекомендую десь взяти каву, прям maintenant, прям ici, là où vous êtes, де ви знаходитеся, prenez votre café, беріть каву, беріть un croissant, хоча я не впевнена, чи буде у вас час його поїсти, і ми починаємо вчитися правильно звучати французькою мовою. В нас зараз триває курс фонетики, французька фонетика, шостий потік. До речі, ви мене питаєте про сьомий, сьомий потік буде в липні. Не пропустіть цю феєрію, бо учні дійсно роблять неймовірні результати. Пані Єлена, учениця, яка зайшла на повторний потік навчання, вивчення фонетики, спитала мене в особистих повідомленнях: Вікторія, розкажіть мені про цей tous або tous. Хоча підручник і пояснює французький, хоча є і аудіозаписи в програмі, але ви знаєте, дуже важливо інколи отримати відповідь на своє питання від професіонала, від людини, саме яка володіє українською мовою. В даному випадку ваш провідник, ваша зарядка знань – це я. Отже, я вам зараз буду це розказувати. Отже, перший випадок, коли літера «S» в кінці слова «tous» вимовляється. Один єдиний і дуже важливий. Нотуємо. Коли ви хочете передати цим займенником, бо слово «tous» – це займенник, це слово, яке замінює іменник або групу іменників. Наприклад, і українці, і французи, ви хочете сказати, всі обожнюють подорожувати. І ось ви заміняєте tout le monde, всі, заміняєте словом tous, і українською мовою перекладається усі. То в такому випадку, коли у вас цей займенник працює во французькій фразі, то «S» в кінці слова вимовляється. Tous, tous, усі. І давайте зробимо приклад.
Хочу, щоб ці приклади були у вас двома групами. Будь ласка, перша група, коли tous, усі, так, це pronom indéfini, займенник буде виражати у вас підмет, тобто головний предмет, який виконує дію, це перший момент. І другий, коли у вас tous буде додатком, objet в реченні. Ось ми зараз зробимо два приклади. Значить, перший приклад, коли виступає підметом. Всі люблять а, подорожувати. Tous aiment voyager. І тут зверну також вашу увагу, граматично це дуже важливо, що слово tous відноситься граматично до чоловічого роду, так, alors ça c'est masculin, і tous завжди множина. Тому зверніть, будь ласка, увагу на відмінювання. Tous значення усі, так, tout le monde, aime voyager. Всі прийшли, passé composé трошки пригадаю, tous sont venus. Всі прийшли. Tous sont venus. А тепер друга позиція, коли у вас tous виступає комплімент, objet, додатком. Наприклад, я їх всіх побачила вже. Je, я, les, їх, ai. Je les ai. Тому що в нас знову passé composé. Je les ai tous vus. Я їх всіх побачила. Або а вони всі прибули. Ils sont tous, чуєте гарнесеньку есочку мою, браво, arrivés. Ils sont tous arrivés. Або, наприклад, ще такий а, приклад «Вітаю всіх». Bienvenue à tous. Або, як я почала сьогоднішній урок, Bonjour à tous. Зрозуміли? Давайте підсумуємо. Літера С читається в слові tous, коли tous є граматичною частиною мовою pronom indéfini, тобто займенником, і цей займенник замінює інше слово або групу номінальну, так? Тобто, наприклад, tout le monde, усі, les gens, les gens, les femmes, les hommes, les garçons, les filles, tout le monde. А цей tout le monde виступає одним словом tous. Якщо а, ви готові, обов'язково прописуйте свої приклади, тому що, як я завжди кажу, на всіх своїх курсах, на всіх своїх практикумах мало почути тільки від мене інформацію. Мало, це майже rien du tout. Тому що, коли ви слухаєте інформацію, у вас тільки канал так, взяв, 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 підвантажив. А як цим скористатися, як розвити з цього навик, це вже тільки своєю працею, тільки своїми вправами. До речі, в описі я для вас підготувала вправи на закріплення, де ви можете повиконувати, і приходьте в липні на сьомий потік з фонетики, і ми з вами попрацюємо, і ви зробите неймовірні Résultat incroyable. А ми з вами йдемо в другий пункт правила вимови, коли есочка в нас читатися в кінці слова tout не буде. Отже, tout коли не буде? Розказую. Коли у вас tout граматично, хоча S пишеться, просто вона не вимовляється. Коли у вас tout виконує роль не займенника, а прикметника. Adjectif. А що таке прикметник? Давайте нагадаю вам. Прикметник – це слово, яке відповідає на питання який, яка, які, і позначає далі іменник. Так? Яка дівчина? Une belle femme. Belle – це прикметник. Який там croissant? Un croissant délicieux. Так, смачний. І ось тут так само. Tout буде стояти перед іменником, і в значення граматичне в нього буде adjectif. І, знаєте, я тут так доповню вам, не просто перед іменником, тому що перед іменниками французи що ставлять? Що вони ставлять? Les articles, артиклі. І в даному випадку тут будуть працювати означені артиклі. Les, означений один, тому що ми про множину в будь-якому випадку. І отже, ще раз увага. Tous les garçons, tous les enfants, tous les fromages. Тут граматично, ще раз скажу, зважте, будь ласка, на цьому дуже уважнесенько, що слово tout, в якому «с» не читається, є граматичним прикметником, тобто відповідає на питання, які, так, усі. І якщо ми будемо його замінювати, то tout – це chacun, це кожен з усіх. Так, якби це такий собирательний образ, так, колективний. Tous, tous les enfants, усі діти, а, tous les fromages, як я сказала, так, усі сири. І а, tous les documents, tous les papiers, так, есочка не читається. Ще раз зрезумуємо. Отже, слово tout, коли «с» не вимовляється, це прикметник, який ставиться завжди перед наступною парочкою множини, бо tout прикметник – це про множину. Парочка складається з артиклю les, означеного з есочкою, і іменника а, в множині, тому що tout з ескою – це чоловічий рід множини. Прикметник. І давайте зробимо повноцінні приклади. Я свої, ви мої також можете прописати, і, безумовно, потім одразу, далеко не кладіть, бо, знаєте, як я кажу завжди, коли ви дивитеся лекцію мою, коли ви від мене отримуєте урок, ваш мозок в цей момент пластичний. Пластичний, пластичний, як пластилин. І ви можете далі швидко і правильніше ліпити свої фігури. Це я метафорую свої фігури, це свої приклади. А от коли ви відкладете це на потім, ну, то це буде вже черствим, як е, горбуша хлібу. Значить, ще раз, tout, les і іменник в множині чоловічого роду. Наприклад, мої приклади. Е, всі діти зараз в школі. Tous les enfants sont à l'école.
Всі французи люблять сир. Tous les Français aiment сири. Les fromages. І зараз приклад з бізнес французькою. До речі, якщо ви а, маєте свій власний бізнес, якщо ви український підприємець, зараз в франкомовних країнах Фре- Франція, Бельгія, Швейцарія, потрібно а, самому налаштовувати ваш бізнес, так, е, ставати на ноги, як я кажу, вирішувати а, питання з просуванням свого бізнесу, з тим, щоб його розвивати там, якщо ви вже вирішили там залишатися. Там це мається на увазі Suisse, France, а, les, les pays francophones, то а, я дуже вам рекомендую. Зараз я відкрила нову програму дванадцятитижневу «Мовний форсаж». Щоденне навчання з понеділка по п'ятницю індивідуальне або в групі. Пишіть мені в особисті повідомлення слово «діагностика». Я вас запрошу. І, ви знаєте, за дванадцять тижнів у мене вже три людини наразі навчаються. За дванадцять тижнів ви отримаєте той результат, який точно не отримаєте за рік навчання, навіть в франкофонній країні. Запрошую, бо дуже сильно хочу допомогти. Отже, французький приклад з бізнес-мови на tout як прикметник і пара іменник артикль. Il faut que, почну з субжонктив, бо субжонктив дуже часто завжди використовується в бізнес-французькій. Tous les documents, ah, il faut que tous les documents soient signés. Потрібно, щоб всі документи були підписані. Il faut que tous les documents soient signés. Ще один приклад. Je travaille tous les jours. Hein? Je travaille tous les jours. Je travaille tous les jeudis avec mes partenaires. О, пішла в мене бізнес-французька. Ну, це нормально, тому що актуально, тому що зараз актуально це багатьом. І давайте останній приклад мікс, мікс. В прикладі є і правило, коли tous S не читається, і коли воно аджектив, і приклад, коли S-очка читається, коли слово tous є pronom в значенні tout le monde. Перше питання. Est-ce que tous les Français aiment le fromage? Ще раз. Est-ce que tous les Français aiment le fromage? Non, pas tous, évidemment. Jean-Pierre n'aime pas. Жан-П'єр не любить. Ну що, ось така коротенька тема, а вона була більш фонетичною. C'était le thème de la phonétique. Якщо у вас є, ви відчули, що вам потрібно більше знати про tous, les і tous, а крім них ще є toutes, і ще є tous з те в кінці, так, і ще є toutes S на множину, то тоді я вас запрошую на курс граматики французької, він є у запису, знайдете в описі для того, щоб сформувати повне уявлення, таке, знаєте, глибинне про ці прикметник і займенник, мати більше прикладів і, безумовно, від цього ширше діапазонувати своєю французькою мовою на просторах франкомовних країнах. Je vous souhaite une bonne chance, à très bientôt і не забувайте робити приклади в описі. Salut!